Всім доброго дня! Довгоочікуване відео для мене і, можливо, для моїх підписників. Сумбурний такий початок, незрозумілий. Значить, виходить моє відео приблизно рік по тому, після останнього відео. Був змушений відлучитися орієнтовно на рік в зв'язку з навалою на Україну ворогів і змушений був, був нести службу, пожертвувати своїм садком, пожертвувати своєю сім'єю і служити українській армії. Отже, такий маленький екскурс. Тут вже було зараз покошено трошки. Все решта, все решта заросло, все решта повністю дача, дача, виноградник заросший. Цей рік косився один раз по проханню. Мене люди покосили один раз, один раз підв'язали весною до шпалери і один раз обробили. Тим не менше, я вже зібрав ящичок винограду покуштувати. Ось можемо побачити преображення, залишки такі. Ну, воно все жило своє, своїм життям. Так як господаря не було, все жило своїм життям. Навіть зачепилися якісь кілька грушок. Спочатку це для мене було дуже так, дуже болісно, тому що я багато віддав часу, сили, щоб, щоб це все якось росло. І минулого року дружині посадив чимало троянд. Але, але життя вносить свої корективи. Ось ви бачите, це мій виноградник, він повністю все заросло. Але я відпустив ситуацію і ніс свою службу. Тепер я, можна сказати так, на відпочинку. Але буду все відновлювати, косити, доглядати.
До речі, Зігеребе кожного року ставив такі баночки від джмелів, ос, мух. Цього року ніхто нічого не ставив, ніяких приманок, тим не менше урожай є. І урожай є гарний. І ось там на шпалері далі. Бачимо по листку, що хапалась якась хвороба, але вона не, не взяла верх повністю. Це, до речі, по всьому винограднику. Десь більше, десь менше. Тобто виноградник ще зеленкуватий. Так, є оїдіум. Бачимо, є оїдіум. Є ось мільдю було. Але бачите, воно підсихає. Частинка листка зелена. Ось є ягодка навіть. От візьмемо дюжину нашу улюблену. Дуже смачна, велика ягода. Тому, незважаючи на такі обставини, Бог дозволив далі працювати, жити і розвивати цей напрямок садівництва, такий як виноградарство, виноробство. Дякувати Богу. До речі, без мого догляду ось така хурма. А, прям такими гронками висить. Навіть гілочка зламалася. Не знаю, чи від перегрузу, чи хтось, може, вітер який був. Тим не менше, хурма росте. Планувався цей сорт, тобто купувався цей сорт як дар Софіївки, але це не дар Софіївки. Знавці, якщо хто знає, підкажіть, можливо, це Соснівська, а можливо, просто якийсь сіянець. Ось так. Троянди цвітуть без жодної обробітку. Теж бачимо, бачимо, була хвороба. Попідсикали деякі гілочки, але тим не менше троянди цвітуть, радують. Гранат був повністю вимерз, відновився цього року. Цвітіння я не бачив, думаю, що його і не було. Але тим не менше все живе. Гранат теж вимерз. Ой, перепрошую, інжир. Е, але все відновлюється. Все відновлюється. До речі, східна хурма.
Скільки років підряд вимерзала, а цього року взагалі не, відм... не вимерзла. Дозволяє їй поки жити. Можливо, порадує яким урожаєм. З таким чином природа, природа бере своє, але е, сильніші рослини виживають. Ось прошу, такий от виноград. Фактично без обробки. Сам по собі живе. Ніхто його не підв'язував, ніхто за ним не дивився. І навіть в таких зарослях цвіте прекрасна трояндочка. Надіюся, надалі буде в мене хоч трошки часу, щоб я випускав з певним інтервалом мої відео. Для того, щоб самому розвиватися, відповідно, і, можливо, ви щось будете вчитися. Прошу, Юпітер без підв'язки, без обробки. Ось, ось висить, теж радує. Тому, тому так. Всіх перепрошую, що не викладав відео. Повірте, було не до того. Взагалі був час, коли зрозумів, що може, можу все втратити і, і залишитися без нічого. Але повірте, не треба, не треба триматися за, за те, що ми маємо. Треба дякувати те, що маємо на теперішній час. І якщо на даний час у нас цього немає, те, що ми хочемо, не треба опускати руки, не треба втрачати надію.
А треба вірити в краще і, і все буде добре. Таке прохання своїх підписників, які побачать це відео. Донатьте, будь ласка, на З С У. Допомагайте, допомагайте, кого знаєте, кого не знаєте. Це зараз дуже важливо. І я вважаю, що обов'язком, обов'язком кожної людини це є допомога З С У. Для того, щоб вони сильніше били ворога, надавали йому нищівного, нищівного удару, щоб він в майбутньому навіть не зміг подумати про якийсь напад на Україну, е, якісь протиправні дії, вбивства робити проти е, нашого народу. Тому, будь ласка, кожного вечора згадуйте хлопців і кожного ранку, які зараз борються за Україну, стоять, стоять на, в бою з ворогом. І е, згадуйте тих, яких, які вже полегли за нашу державу, за нашу Україну, за вас, за нас. І я думаю, це буде стимул, щоб ви згадували, що потрібно допомагати. Війна триває, війна буде тривати. Е- і е- не надійтесь ні на які переговори з Трампами, з Америками, з Європами. Е- наша країна поки не стане сильною, з нами ніхто не буде рахуватися. Відповідно, е- почнімо кожен з нас. І я думаю, ми досягнемо нашої цілі, а більшість, я думаю, українського народу хоче, щоб ця війна закінчилася. А закінчиться вона тільки нашою перемогою і тільки тоді, коли Україна стане сильною. Прийшли часи, де право сили набуло найбільшого значення. І поки ми силою не відборемо свою волю і незалежність, буде тривати війна. Тому дякую, хто додивився моє відео. Слава Україні, слава З С У. Всім дякую.